Зараз знову ми з вами стикаємося і зустрічаємося з Марвелом, з Дедпулом, якого грає Раян Рейнолдс. Це дуже такий гумористичний актор, і який в гротесковій формі нам ілюструє деякі спроби суїциду, як результат його самообвинувачення. Він себе звинувачує в смерті жінці і намагається різноманітними засобами покінчити зі своїм життям. Ну, згідно зі сценарієм, він і Дедпул і не може померти. Але е, зараз дуже важлива річ стосовно суїцидальних спроб і суїцидальної поведінки. Е, як е, дуже тяжкий результат е, розвитку нелікованої депресії – це суїцидальні спроби і суїцидальні вчинки. І, е, на жаль, е, дуже часто е, людина вмирає, тому що ніхто не звертає уваги або вважає якісь прояви суїцидальної поведінки дуже незначними або елементами якоїсь маніпуляції, або є такий термін демонстративно-шантажні вчинки. З точки зору медицини, психології, психіатрії, любий привід або любий симптом, який може вказувати на ризик якийсь дуже небезпечний для життя людини або дитини, або підлітку, повинен вивчатися за допомогою фахових спеціалістів з психології, медицини або психіатрії, тому що, наприклад, якщо порівняти дорослих і дітей та підлітків, суїцидальна поведінка дуже відрізняється. І дитяча суїцидальна поведінка або підліткова суїцидальна поведінка дуже небезпечна з точки зору результатів, до яких може це привести. Тому що дитина не розуміє, що смерть – це кінцевий результат. Вон, взагалі, якщо не брати до уваги, наприклад, депресію, яка в дитячому віці не така часта, як у дорослому, то діти частіше можуть використовувати суїцидальну поведінку як варіант впливу на дорослих для того, щоб щось отримати, якісь профіти, якісь, наприклад, запобігти покаранню за погані оцінки в школі або щось інше. І дитина не розуміє, що як результат такої поведінки вона може померти, вона намагається міркувати про те, що її будуть жаліти, а то чи буде страдати, а вона буде спостерігати і десь там міркувати, от Е, Ви мене якось там покарали, а я вам показав або показала. І це дуже важливо. Дитина не, е, зачастіше не розуміє, що смерть – це е, необратимий результат такої поведінки. І якщо дитина виказує якісь суїцидальні е, думки або є якісь е, ознаки, е, необхідно звертатися до спеціалістів. І е, я б не давав поради, що, наприклад, родина, де немає фахівців з психіатрії або з психології, може сама відрізнити, це буде суїцидальна спроба або тільки розмови. Я би не ризикував і звертався до психологів. З точки зору е, депресії, як привода з розвитку суїцидальної поведінці, депресія, як і е, інше захворювання, має ступені. Наприклад, легка, середня або тяжка. Так от, з точки зору е, небезпеки до суїцидальної поведінки, тяжка депресія – це дуже небезпечний е, стан для е, е, скоєння якоїсь суїцидальної проби. І це дуже важливо, тому що потім люди, люди визнають, що вони мали справу з ознаками е, депресії, з якимись символами депресії. Наприклад, людина е, готувалась до суїцидальної спроби та м, намагалася якось звертатися за допомогою, а люди не звертали уваги, тому що не очікували, що буде такий е, результат. І якщо є, я повторюсь, якщо є е, маленькі ознаки або маленькі е, симптоми, або маленькі знаки е, суїцидальної поведінки, е, дуже небезпечно у ді-, у дітей та підлітків, і у дорослих в тому числі. Це такий ем, дзвінок, це такий червоний сигнал, е, що е, не повинні зволікати, а повинні дуже швидко звертатися до лікарів за допомогою.